Зачекай, не перемотуй. Хочу помолитися сьогодні саме за тебе. Ісусе, молюся за цю людину, яка по той бік екрану. Не знаю, що вона зараз переживає в своєму житті, але ти дуже добре знаєш. Сьогодні прошу про допомогу для неї, про підтримку, про розраду. Якщо зараз в неї болить серденько, чи має якийсь неспокій, Ісусе, прошу Тебе, будь цією людиною, дай їй відчути Твою присутність, дай їй відчути, що вона не одна. Благослови її, амінь. Пошир цю молитву своїм друзям, хай молитва огортає кожного.